Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо конфуз з мультфільму «Думками навиворіт два». А ви, якщо ще не підписані, не забувайте підписатись на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також не забувайте поставити лайк, це допомагає просуванню канала. І будемо малювати. Беріть чорний фломастер або ручку, кладіть аркуш паперу вертикально і у верхній частині посередині почнемо малювати ось такий великий овальний ніс. Ви можете спочатку все намалювати простим олівцем, тому що можна буде щось виправити, якщо щось не вийшло, а потім навести всі лінії чорним фломастером. Намалювали і над цим носом будемо малювати очі. Це два маленькі кола, відступаємо від серединки вліво, малюємо одне коло невеличке і поруч з правої сторони малюємо таке ж друге коло. І в кожному колі намалюємо зіничку ока. Малюємо всередині менше коло. В ньому робимо маленький овальний або круглий відблиск, а саму зіничку розмальовуємо чорним. І все так само повторюємо в другому оці. Невеличке коло, такий самий відблиск, і зіничку розмальовуємо чорним. Тепер над очима намалюємо брови. Орієнтиром у нас буде край зінички, ось так ведемо умовну лінію вгору, і звідси малюємо лінію. Трошки вище такою ж лінією додаємо товщину. Малюємо тепер над другим оком, так само орієнтуємось на зіничку, лінія трошки вниз, додаємо товщини і давайте одразу їх розмалюємо чорним. Намалюємо тепер контур голови і почнемо його малювати від носа, ведемо лінію вгору, яка трошки звужується з однієї сторони, так само з другої. Далі продовжуємо лінію малювати вгору, тепер вліво, з іншого боку також домальовуємо і зверху об'єднуємо. Конфузу дуже ніяково, і він завжди ховає свою голову в капюшон. Далі малюємо волосся, яке стирчить з-під капюшона, лінія, тепер вниз, такі пасма волосся, ось так, тут.
І ведемо тепер лінію ось сюди. Тепер намалюємо обідок капюшона, всередині якого буде отвір для шнурка, за який він часто тримається від ніяковості. Трошки відступаємо від контуру голови і поруч малюємо таку ж лінію, повністю повторюємо форму, яку ми вже намалювали. Не поспішайте, намагайтесь малювати таким чином, щоб скрізь ось між цими двома лініями була однакова відстань. І з обох сторін намалюю капюшон, який видно по боках. Від верхньої частини голови малюю під нахилом лінію вниз, і далі вона ось так повертає. І тепер з іншого боку. Лінія під нахилом вниз і повертає. У конфуза достатньо великі руки, їх зараз ми і намалюємо. Повертаємось до капюшона, ось ця лінія, і від неї продовжуємо малювати лінію вниз під нахилом. Далі вона повертає, і тут поки її залишимо. Малюємо таку ж дугообразну лінію з іншого боку. На тому ж рівні вона має повертати. Тут залишайте достатньо місця для кінцівок. Тепер під носом знаходимо серединку і намалюємо бігунок для блискавки. Дві невеличкі лінії поруч і знизу їх закруглюємо. У бігунка є два отвори. Зверху це менший отвір, маленьке коло, а знизу трошки більше. Під бігунком трошки видно блискавку, намалюємо лінію, поки малюйте її дуже коротенькою, краще потім домалювати. Повертаємось тепер до рук, з лівої сторони лінією домальовуємо товщину руки. У цьому місці лінії трошки звужуються. Тепер намагаємось на тому ж рівні намалювати так само лінію з іншого боку.
Тепер лінії об'єднуємо. Так само з іншого боку. Він одягнений у толстовку, домалюємо на ній манжети. Ще одна лінія поруч з однієї та з іншої сторони. Зробимо ще такі рисочки на манжетах. Намалюємо руки, зігнуті в кулаках, які тримають шнурки від капюшону. Від нижньої частини манжету малюємо такий, наче крючечок. Не поспішайте, не домальовуйте ось тут до кінця, там має трошки залишитись місця. Потім зверху домалюємо великий пальчик, а поки так само малюємо з іншої сторони крючечок. Зверху ліворуч від бігунка намалюємо маленький отвір для шнурка. Така маленька дужка, і від неї малюємо одну лінію вниз і другу. Це він в одній руці тримає шнурок. Далі домальовуємо пальчик великий. Так само на тій же відстані від бігунка малюємо другий отвір дужкою. І двома лініями поруч домальовуємо шнурок. Трошки домальовую лінію від руки і малюю великий пальчик. Великі пальці знаходяться за шнурком, тому їх повністю не видно. Далі маленькими вигнутими лініями розділяємо ці пальчики і на іншій ручці. Сама блискавка буде закінчуватись приблизно у цьому місці. Домальовуємо толстовку з лівої сторони, малюємо лінію вниз, вона трошки звужується. На тій же відстані від манжету малюємо також другу лінію. Не робіть лінії дуже довгими. І знизу їх об'єднуємо. Знизу толстовка має широку резинку, тому відокремимо її лінією. І ще толстовка конфузика має великий суцільний карман посередині, зараз його ми і намалюємо. Між ручками горизонтальна лінія. І під манжетом одна дужка. Це отвір в карман для однієї руки. І так само малюємо з іншої сторони. Залишилось намалювати ноги. Від толстовки домальовуємо невеличкі лінії.
У цьому місці вони плавно розширюються і з іншого боку. Так само не робіть лінії дуже великими, ноги в нього коротенькі. Далі нам треба знайти серединку. У цьому нам допомагає блискавка. Ведемо умовну лінію вниз. І тут вертикальною лінією ми розділяємо дві ноги. Далі малюємо кеди, в які він взутий, дужка, така ж дужка на цій нозі. Домальовуємо тепер нижню частину кедів. Така ж дужка, але в інший бік. Можна було б і одразу намалювати два овали. Дивіться, як вам зручніше. Домалюємо тепер підошву, повторюючи нижню лінію. На одній ніжці і на другій. На кедах у нього є шнурки. Ми це намалюємо дуже просто. Дві такі рисочки. І об'єднали. Малюємо такий, наче прямокутник. Так само з іншої сторони. Конфуз намальований, будемо його тепер розмальовувати. Він рожевого кольору, тому спочатку ручки й обличчя розмалюю рожевим. Конфуз – це стан сорому, замішання, незручного становища, тому йому завжди легше заховатись у свій великий капюшон. Волосся у нього червоненьке, бордові штани, кеди темно-червоні, залиште лише підошву та шнурки білими. А от толстовку я розмалюю лавандовим, якщо у вас немає цього кольору, можете зробити її сірою. А на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом думками навиворіт два» ви знайдете інші відео з героями з цього мультфільму. Дивіться та малюйте! А ще для зручності я залишу посилання на уроки в описі під цим відео.
Темнішим рожевим можна додати відтінку у верхню частину носа та по боках обличчя. І світло-фіолетовим вздовж чорних ліній у деяких місцях я додаю відтінку на толстовці. І конфуз готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.